Вітаю! Ви на каналі Exist точка U A. Сьогодні ми з вами поговоримо про річ, яка дуже важлива саме влітку. Але при цьому у багатьох вона пов'язана саме з зимою. Мова про антифриз. Багато людей вважають, що в антифризі головне, щоб двигун не замерзав. Найбільш екстремали взагалі готові влітку залити в радіатор воду. Але чому саме влітку важливо контролювати рівень та стан антифризу? Підписуйтесь та будемо з цим розбиратися. Влітку нашому двигуну потрібно більше антифризу, аніж зазвичай. Чому? Тому що під час спекотного літа двигун набагато більше працює і нагрівається. І якщо ми не забезпечимо його достатньою кількістю антифризу, можуть виникнути серйозні проблеми. Якщо ви не забули, то попри назву антифриз, це охолоджуюча рідина, яка насамперед відповідає за охолодження двигуна та уникнення його перегріву. Тому влітку, коли двигун працює в умовах високих температур, йому потрібно більше ресурсу антифризу, щоб не допустити його закипання. І в цьому контексті виникає питання, а ви взагалі перевіряєте свій антифриз? Знаєте, що його треба доливати? Так, це необхідна процедура. Дивитися на ось ці позначки мінімум та максимум. І якщо антифризу не вистачає, то відкручуєте кришечку бачка охолоджуючої рідини та доливаєте. Тільки ж не робіть цього на гарячому двигуні. Гарячий антифриз створює тиск в системі, і це дуже-дуже небезпечно. В середньому рекомендується перевіряти антифриз ну, мінімум раз на три місяці. Багато людей також не знають, через який час потрібно міняти антифриз, чи доливати його, і як часто треба контролювати рівень. Давайте ми розберемось з цими питаннями. Перед тим, як почнемо, хочу спитати. Ви знаєте, що в асортименті Febi є якісні антифризи різних типів, так само, як і широкий перелік моторних олив та інших технічних рідин для будь-яких автомобілів, для будь-яких вимог. Отже, через скільки кілометрів треба міняти антифриз?
Насправді це залежить від типу рідини, яка залита саме в ваше авто. Тому що антифризи бувають різні, і про це треба знімати окреме відео. Більшість з них треба міняти через п'ятдесят тисяч кілометрів або раз на два роки. Є такі антифризи, які працюють по п'ять років, а найбільш сучасні витримують до десяти. Втім, і їх постійно треба перевіряти. Що ще може підказати, що прийшов термін заміни антифриза? Ну, по-перше, якщо рідина втратила первісний насичений колір і стала блідою. Просто його давно не міняли. Друге, якщо антифриз набув брудно-бурого відтінку. Це результат корозії та накопичення забруднень. Третє, якщо рідина стала мутною і містить осад, то скоріше за все радіатор доведеться ще й промивати. Четверте, якщо в антифризі видно райдужні плями, то в нього потрапила моторна олива. Потрібно знайти місце витоку системи змащення двигуна. В усіх перелічених випадках антифриз треба замінити. І неважливо, чи настав регламентований час заміни чи ні. Також нагадаю, що в інтернет-магазині exist точка ua ви можете придбати все необхідне. Антифриз та інші технічні рідини, а також будь-які аксесуари та інструменти, що можуть знадобитися при його заміні. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснив, через скільки потрібно міняти охолоджуючу рідину та чому це так важливо. Захищайте свій двигун від перегріву, дотримуйтесь рекомендацій виробника і перевіряйте рівень антифризу регулярно. Так ви гарантуєте собі надійні та безпечні подорожі. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки цьому відео. До зустрічі на каналі.